Ідея цього автопробігу виникла ще півроку тому. В ньому взяли участь сім машин, всі марки Волга, і 20 людей, серед яких відомі в Естонії журналісти і музиканти розпочали з Румунії і поїхали до Чорного моря. Туреччина, Грузія, Росія і через Крим дібралися і до Херсона. Та яма була маленька, я відпочивала там Чорному морі з батьками. Это как будто ностальгия. Если делать этот круг на своей машине, на або ПМВ, то это ну, ты знаешь, что все получится. А мы думали, что делаем. Такою настальґі з результатом цієї мандрівки і відзнятого матеріалу естонські телевізійники зроблять шість програм, в яких буде що розповісти. Багато побачили естонці. Найдивніше у сприйнятті цих європейців із ними відбувалось у Росії. В Євросоюзі нету такого контролю. Ми просто покажемо свої документ, і все ніхто в Польщі нічого не робить. Ну все таки в Росії було так, що через кошту Два километра там нас остановили. И все время контроль, контроль, контроль. Э, Где-то полтора часа на нас э, там э, оставляли. Я, да, я писала этот, э, как, почему мы здесь, э, во, во сколько мы где были, где с кем э, говорила, кто с кем в одном номере жил. Від України ж у них набагато краще враження. А в нашому місті, незважаючи на пізній час, їх гостинно зустрів виконувач обов'язків міського голови Володимир Миколаєнко попили чаю, кави, поспілкувались про те, що зараз хвилює як українців, так і всю європейську спільноту. Всю життя нам розказували, що у нас братська страна це Росія. А прийот натовські солдати буде своїм сапогом топтати нашу українську землю. Сьогодні ми бачимо зовсім обратне і ось цей міф про дружбу. Украины с Россией, к сожалению, сегодня развенчан. Мы видим, что совсем другие солдаты пришли на нашу украинскую землю. И когда приезжают ну, наши в недавнем, так сказать, братские советские республики, которые сейчас в Евросоюзе, ну, так мы по-хорошему им завидуем. И когда они приезжают и оказывают нам свою поддержку моральную. Морально, просто з огромною вдячністю хочеться пожати руку цим людям і поблагодарить за те, що вони э, так сопереживают нам в наших в наших проблемах. Ми думали, що все хуже, но а тут Все лучше, eh, лучше да. Eh, нам сказали, Росію, щоб не надо йти туда, но, но ми все-таки думали, що це не может бути так, что нельзя йти в Україну. Батом прийшли сюди, і ми, ми дуже дов... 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 За час автопробігу саме україною. Його учасники кажуть, що найбільше їх вразила гостинність та дружелюбність нашого народу. Цими враженнями вони вже найближчим часом поділяться у себе вдома.